Зазвичай курортний в коктебелі. На роботі віддихаю. Це літо і їздимо просто і на морі їздимо. і по-всякому, В аквапарке буваємо, і на роликах катаємося. У мене просто троє дітей, так що у нас дуже активний отдых. В парки гуляємо, так, да, регулярно. Під кондиціонером. <ріху> Звичайно, їздимо на море і в парк ходимо з дитиною, з коляскою гуляємо. Ми гуляємо, компаніями <ріху> своєму, <ріху> так. <ріху> да. Дуже любимо гуляти ну, так, То у нас на районі, то десь лазимо, Борисполю, знаємо нові міста, віддихаємо взагалі. Дома їжджу. Їздили в пансіонат. Літом на пляж їжджу на море. Працюємо. Дуже плохо. Бачите, як ходжу, жарко, задишка. Літом, вот тільки сьогодні з моря приїхали. Мабуть, на огороді в селі.